Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук. Сьогодні у нас в гостях знову Вікуля. І зараз Вікуля буде отримувати по жесті, і по жесті будемо ділитися з вами. Сьогодні буде такий гарячий комплекс. Просто Вікуля змусила нас почекати. От. А ми чекати не любимо, тому 3, 2, 1. І перша вправа в нас бігова. Біг на місці з високим підніманням колін. Максимально енергічно, максимально високо. Животи втягуємо. Сьогодні у Вікулі намічається двіж, тому їй треба добре поганяти перед цим, щоб вона могла собі дозволити різні смаколики. Правильно? Так не хочеться, що смаколики чи ганятися? Але вже пізно, зараз я тебе ушатаю. Сьогодні працюємо по жесті. Давай, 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 вище, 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 енергічніше. Є. Оп. Ух, ух, ух. Протилежна рука, нога, діагоналічка. Давай, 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 раз, раз, раз. І ще. Хуп. Давай. Ух, бодрячком. Помахаємо ручками, ніжками. Правильно? Правильно. Ну що, машина нагрівається? Зараз. Зараз буде не трішки. Ух. Давай, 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 ще зовсім трішки залишилось. Пух, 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 пух. Є, далі в нас jumping jack, присідання. Раз і хоп. Раз і хоп. Ух. Зараз буде гаряче. Не лягаємо, а сідаємо. Хоп.
Кайфуємо, да? Клас. Ще зовсім трішки. І у нас jumping jack box. Хоп. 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 Ще. Розвертаємо корпус кожен раз. І викидаємо ручку вперед. Ух. Давай, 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 машина, не здавайся. Це як їсти, тільки ще веселіше, бачиш? З нами силами за спорт. Хоп! І ще. Давай, давай, це ж руханка, рухайся. У! У! Молодець, давай, Вікуля, ще. Хоба! Це ж так легко, так просто. І відпочинок для Вікулі зробимо. Чи не треба? Давай відпочинеш трішки. І можна знову давати по жесті, правильно? Аби ж все було так, як нам хочеться. Пу-пу. Давай, давай, давай. Дихаємо, дихаємо, да. Відновлюємо дихання. Не задихаємось. У нас релакс. Віку. Не виспалась сьогодні чи що? Чи не поснідала? До кінця. Майже закінчили наш відпочиночок. Хеп, хеп. Рівна рука. Животики втягуємо. Скручуємо корпус, наскільки то можливо. За рукою. І ще. І ще трішки. Давай, давай, Вікуля, бодрячком. Тримаємось.
І ще. Ап. Вікуль, ти дихаєш як дракон. Відновлюй дихання, це ж як вправа на релакс. Ми ж просто ходимо, піднімаємо ніжки і все. На одному місці топчемося і піднімаємо ніжки. Хоп, хоп, і ще, і ще. Не будьте як Вікуля, займайтеся кожен день, і ви не будете дихати як дракон. Правильно, Вікуль? Це порада дня. Тримайся, тримайся. Ти ж найстарший учасник нашої руханки, треба відповідати. Ну, після мене, звісно ж, так. Є, а ми йдемо далі. Туди, сюди, jumping jack. Туди, сюди, jumping jack. Хоп, хоп, jumping jack. Хоп, хоп, jumping jack. Ще, ще. Ву, ву. І ще, і ще. Хоп, хоп. І раз, і два, і три, чотири. Гей, гей. До кінця. Хоп, хоп. Хоп. Давай, давай, давай. Пу, пу. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Ще зовсім трішки залишилось. Пух. Давай, Вікуль. Вправа на релакс для Вікулі. Ап, ап. Носочки, небо. Пу. Носочки, небо. Пу. Давай, давай, Вікуль. Це ж вправа на релакс. Ти що, не релаксуєш зараз? Уже бідолаха не може навіть говорити. Вже навіть язик не працює. Уявляєте, яка причудова руханка у нас. Вікуль, Вікуль, не здавайся, давай, давай. Головне не втратити свідомість, правильно? Я ж кажу, це як їсти, тільки веселіше. Давай, давай, давай. Зовсім трішки залишилось.
Збавляємо темп, погнали. Нормально? Давай, давай, ручки вирівнюємо, притягуємо, вирівнюємо, притягуємо. Каблучок, каблучок. Каблук — це українське слово чи ні? То підбор, да? Українське слово. Значить, ми ставимо не каблук і не підбор, а давай будемо ставити п'ятку. П'ята, п'ята, п'ята. І ще. Ух. Вікуль, ти ж розумієш, це вправа на релакс, щоб ти відпочила, чи не розумієш? Чому ти не відпочиваєш? Ти взагалі не працюєш. То що нам ще повільніше треба, Вікуль? Повільніше вже немає куди. То знову все валить на слизькі носки. Є, поїхали. У нас що? Правильно, фіналочка п'ятішки. Да, це була фінальна вправа, у нас така була заминка, можна сказати. Да? Є розминка, а це була заминка. Починали ми бодро, закінчили трішки плавно, бо Вікуля почала тухнути. Вікуля не тухне. Маєш тільки сяяти і сяяти. На цьому на сьогодні все. Ми вам дякуємо за перегляд. Вподобаєчка, підписочка. Ні, то до побачення, телебачення. А у нас на сьогодні все. До зустрічі, па-па!